Для вихованців суботньо-недільної школи римо-католицької парафії міста Долини уже стало доброю традицією від дому додому розносити дух свята напередодні Щедрого вечора. Створити дитячий вертеп чотири роки тому запропонував настоятель парафії Ксьондз Кшиштоф Панасовєц. Разом із керівником танцювального дитячого ансамблю «Перла» Галиною Регецькою юні артисти ходять вулицями міста із різдвяною виставою.
Чотири роки тому назад е, прийшла така думка нашого настоятеля парафії ксьондза Кшиштофа Панасовця, щоб створити е, дитячий вертеп, е, з яким ми спочатку виступали в нашій резиденції, і потім ми ходили по домах, збирали кошти, які були ті кошти для того, щоб пошити костюми, бо у нас завжди недостача є костюмів. І ходили ми завжди на різдвяні свята, від дому додому. Нас завжди люди гарно зустрічали. Також ми відвідуємо організації, які нас теж привітно нас зустрічають. Того року благодійного фонду «Долини» ми збирали на реанімобіль, і ці кошти були передані для цієї машини. Цього року так само ходимо з вертепом, які для, збираємо для хворих дітей і для лікарні, для тої користі, які потрібні і чекають ці діти.
Частину зібраних пожертв діти передають на благодійність уже другий рік поспіль. Відтак, у дві тисячі п'ятнадцятому у рамках акції «Збережи життя солдату» благодійники передали благодійному фонду громади міста Долина гроші на придбання реанімобіля для фронту. Цього року збирають кошти на лікування важкохворих дітей.
Ну, це стародавній, стародавній звичай ходити разом колядувати. І ми також вирішили долучитися до цієї акції і збирати для хворих діток. Вони також потребують нашої допомоги в цей час.
Завітали учасники вертепу і в деякі місцеві магазини. Перехожі зустрічали казкових героїв на вулицях із усмішками та запрошеннями колядувати до свого дому. Продавці та покупці магазинів споглядали дійство, знімаючи на камери мобільних телефонів. Директор супермаркету «Наш край» Олександр Черепок вважає таку затію хорошою ініціативою, адже в такий оригінальний спосіб місцеві таланти допомагають збирати кошти на лікування важкохворих дітей.
Сьогодні до нас завітали колядники, маленькі дітки, які принесли в наш магазин свято, радість і благу новину. За це ми їм дуже вдячні, що вони нас так до нас завітали, привітали і нас, і всіх наших покупців. Це дуже така гарна ініціатива.
Коли Христос Бог народився, світ зрадів, розвеселився. А ми у нашій Україні будьмо дружні та єдині. Хай скоріш настане час, що з'єднає усіх вас. Щастя вам, вашій родині! Слава нашій Україні!